Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, з першого січня мали зрости пенсії пенсіонерам, але чомусь велика частина отримала старі виплати без збільшення. І відразу виникло питання, чому? Я бачив, як ви тисячами задаєте їх в коментарях. Для вас є хороша новина. В лютому прийде збільшення і відразу дадуть за два місяці, за січень і за лютий. Зараз детально розповім, кому і які суми, да? І також додивіться це відео до кінця, тому що в кінці обсудимо усі ці пенсії, такі як три тисячі триста двадцять три гривні, три тисячі тридцять вісім гривень, три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Чому вони не зросли, коли буде їхнє збільшення і наскільки, тому що там вже зараз починають неправильно рахувати. Я вам все детально розповім, як то все відбувається. Також обсудимо мінімальні і максимальні пенсії, такі як дві тисячі триста шістдесят один і дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, і двадцять три шістсот десять, і двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят, тому що деякі пенсіонери в цьому місяці не недоотримали дві тисячі триста сорок гривень. Радує той факт, що їх додадуть, але все-таки місяць затримки є. Тож, розбираємося всім детально, поїхали з самого актуальнішого і в кінці всі відповіді вам. Тому слухайте уважно, дивіться до кінця і занотовуйте, щоб нічого не пропустити. І так, з першого січня в зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму і в зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати, а ці два показника напряму впливають на пенсії, добавки і доплати, мало б відбутись підвищення. Я вам скажу так, навіть не мало б відбутись, а відбулось підвищення і частині його дали. <laughs> Таке враження, що якимось обраним. Але ні, не обраним, е, все зовсім звичайним людям, но частина чомусь попали, а частина ні. Так от, пенсійний фонд дав офіційну відповідь одному з моїх підписників. Дякую, пані Наталія, що поділилась, і пані Світлану, відразу декілька людей зі мною поділилися інформацією. Так от, в лютому буде всім дотяжка ця до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять і дадуть доплату за січень місяць. Таким чином, в лютому, виходить, ви отримаєте зверху двісті тридцять чотири, множимо на два, чотириста шістдесят вісім гривень додатково. І потім вже отримувати будете кожен місяць по дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Це що стосується мінімальних і, відповідно, максимальні пенсії. В лютому ті, хто отримував двадцять три шістсот десять і в січні отримав двадцять три шістсот десять, в лютому отримує двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Тобто дві тисячі триста сорок множимо на два, чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень вам дадуть відразу доплати і потім будуть платити по двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Це хорошо, Що, бо я вже, знаєте, почав навіть хвилюватись, чому одним збільшили, одним ні. Це все через переніс всіх соціальних допомог до пенсійного фонду. І от дві тисячі триста шістдесят одна – це для більшості людей була саме соціальна допомога. І вона була вписана просто сумою, а не е, коефіцієнтом, да, від прожиткового мінімуму. Тобто прожитковий мінімум ікс один в формулі мало б стояти, а там була просто сума дві тисячі триста шістдесят один. Так от, в кого в формулі було прожитковий мінімум ікс один, в того зросло, тому що показник прожиткового мінімуму зріс. В кого була просто записана дві тисячі триста шістдесят один, так і залишилось. Це я вам як вчитель інформатики пояснюю, як ця система працює. Но нам зараз головне не то, а головне, як зростуть пенсії надалі. Дивіться, пенсії, дуже багато виникло питань, чому не зросли пенсії три тисячі триста двадцять три, три тисячі тридцять вісім гривень, да, і три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Тому що ж вони прив'язані до тих самих показників прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати. Ці збільшились, а ці виплати, на жаль, ні. Тож, розповідаю, як вони зростуть. І так, розпочнемо з виплати три тисячі триста двадцять три гривні, тому що найбільша кількість пенсіонерів її отримує. Давайте по порядочку. Де вона взялася і коли вона зросте, і наскільки. Дивіться, три тисячі триста двадцять три гривні – це проіндексований прожитковий мінімум дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, тому що він тоді не піднімався. Получається, в двадцять четвертому році люди отримали дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. В двадцять п'ятому збільшення прожиткового мінімуму не було, але щоб не заморозити пенсію, його проіндексували на одинадцять і чотири відсотка. Получилося три тисячі триста двадцять три гривні. Зараз прожитковий мінімум зріс до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. З дві тисячі дев'ятсот вісімдесят до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Загальний показник прожиткового мінімуму. І виходить, що три тисячі двісті дев'ять все рівно ще менше, ніж три тисячі триста двадцять три. Тобто, якби людям почали платити по прожитковому, то виходить, що їхня виплата зменшилася. Таким чином, воно збільшиться при наступній індексації, якщо слідкувати за логікою, як зараз працює Міністерство соцполітики і Пенсійний фонд. При індексації три тисячі двісті дев'ять гривень заложена сума індексації попередня Міністерством фінансів прорахована п'ятнадцять і чотири відсотка. Це дуже великий показник, тому що в минулому році то було одинадцять і чотири, в позаминулому то взагалі було вісім. Ну, тобто, бачите різницю, да, все-таки росте. Це погано, що воно росте, тому що там і інфляція закладена, але дуже хорошо, що сильно зріс показник середньої заробітної плати по Україні. І от саме він підтягує цей ключовий показник, ключові ці цифри.
Давайте я такою більш простою мовою, щоб всім було зрозуміло. Получається, що наразі прожитковий мінімум три тисячі двісті дев'ять гривень. Саме його будуть індексувати на п'ятнадцять і чотири відсотка попередньо. Ця цифра може змінитись, її пенсійний фонд покаже точно в лютому. Ну, по розрахункам Мінфіна попередньо п'ятнадцять і чотири. Всі, хто отримує три тисячі триста двадцять три гривні в березні, якщо відбудеться так індексація, будуть отримувати три тисячі сімсот три гривні. три тисячі триста двадцять три, три тисячі сімсот три. Тобто майже чотириста гривень добавочка. Непогано так. Рухаємося далі. Ті, хто отримує три тридцять вісім, це мінімальна пенсійна гарантія. Вона не прив'язана ні до якого показника. Е, вона була дві тисячі сімсот двадцять п'ять в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому їм проіндексували на одинадцять і чотири відсотки, получилося три тридцять вісім. Якщо слідкувати ці логіки, то її також мають підвищити на п'ятнадцять і чотири відсотка поки що розрахункових. І в результаті ті, хто отримує три тридцять вісім, мають отримати три п'ятсот п'ять. Далі, е, ті, хто отримують мінімальну пенсію, але вони за шістдесят п'ять і їм є повні норми стажу. Наразі вони отримують три сімсот п'ятдесят вісім. Отримували раніше три триста сімдесят. Получається, що зараз м, зріс показник середньої заробітної плати, мінімальної заробітної плати по Україні з восьми тисяч до восьми тисяч шістсот. І вони б наразі мали б отримувати вісім шістсот, множимо на цих сорок відсотків, три тисячі чотириста сорок гривень. Але вони вже отримують більше, три сімсот п'ятдесят вісім. Тобто, виходить, що якщо їх повернуть до цього показника, то вони отримують менше, тому що там відбулася індексація. Таким чином, от саме ця цифра три тисячі чотириста сорок має індексуватись. На цих п'ятнадцять і чотири відсотки таким чином такі люди в загальному мають отримувати три тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Тобто, ті, хто отримував три триста двадцять три, три сімсот три, ті, хто отримав три тридцять вісім, три п'ятсот п'ять і ті, хто отримує три сімсот п'ятдесят вісім, три дев'ятсот шістдесят дев'ять. Ну дивіться, з цими цифрами дві триста шістдесят один і всіма іншими збільшення вже відбулось з першого січня. Да, велика частина в січні, на жаль, їх не отримала, но радує той факт, що в лютому отримаєте за два місяці разом. І потім вже будете отримувати збільшену суму. А от Всі ці інші цифри, на жаль, з першого січня не зростають, тому що ті показники, які підняли, ще не дотягують тих сум, які ви отримуєте наразі на руки. Тому вони будуть зростати при майбутній індексації. Ще раз повторюсь, відсоток п'ятнадцять і чотири – це поки що розрахунковий відсоток Міністерства фінансів, яким він буде точно, покаже вже пенсійний фонд в лютому місяці. На жаль, лише в лютому, да, тому що вже б хотілося б знати приблизно до чого готуватися, але поки що маємо лише розрахунковий. І оці збільшення проведуться аж з першого березня разом з індексацією. Тобто, все-таки ці суми прив'язані і до прожиткового, і до мінімальної заробітної плати. Но е, через те, що збився оцей механізм його нарахування, да, тому що рік в рік він йшов нога в ногу зі збільшенням прожиткового, зі збільшенням мінімальної заробітної плати. Потім е, ті показники заморозили, але для того, щоб не заморожувати пенсії, їх почали індексувати. Хоча в природі раніше ніколи вони не індексувалися. Ну вже раз почали, то вже будуть тягнути цю тенденцію і далі. Но розрахунок став складнішим, люди не розуміють, чому воно тим зростає, тим не зростає, да, як воно так відбувається взагалі. Я стараюсь максимально донести вам, показати. Тому готуємося до того, що пенсійний покаже розрахунок індексації. Я про все все розповідаю на каналі. Ви уважно слухайте, все дивіться, занотовуйте, бо то ваше майбутнє, то ті суми, які ви будете отримувати на руки, і хотілося, щоб вони були максимально <clears throat> красивими, великими. Тож, давайте святкувати разом. Не забуваємо підписуватись на канал. До зустрічі, дорогі мої глядачі.